Друзі, вітаю вас на Першому міському. Ми продовжуємо свій етер. Мене звати Руслан Дроздов і найближче двадцять хвилин тут в інтерв'ю дня. З нами начальник відділу організації будівництва і відновлення департаменту капбудівництва та дорожнього господарства Одеської обласної військової адміністрації Олександр Кочетков. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, дякую, що прийшли до нас. Хочемо поговорити з вами про найголовніше для людей – відновлення того, що зруйновано під час війни, і те, що може бути зруйновано під час війни, бо війна, на жаль, продовжується. Це для нас боляче. Все те знати, що щось кудись прилетіло, знати, що є якісь об'єкти, які потребують цього відновлення. Про все це хочеться поговорити, а взагалі-то перше запитання, який обсяг руйнувань? Чи враховується зараз цей обсяг руйнувань на цей момент? Про що ми знаємо?
Дякую за запитання. На теперішній час за програмою Офісу Президента «Ребілд» пошкоджено тисяча триста п'ятдесят вісім об'єктів, з яких це житлова, житловий фонд, інфраструктура, садочки, школи, будинки культури та інші об'єкти.
Угу.
За програмою «Реєстр пошкодженого та знищеного майна» у нас пошкодження дві тисячі сімсот одинадцять об'єктів, з яких це будинки, це квартири.
Угу.
Люди подають за допомогою додатку «Дія» заявки стосовно цього, які реєструються, це складаються.
Да.
Ми займаємося безпосередньо відбудовою цих пошкоджених об'єктів в об'ємах, яких, яких є на даний час можливість.
Угу. Скажіть, будь ласка, а хто може розраховувати на відновлення? Хто може розраховувати на допомогу від військової адміністрації, від держави? Бо я розумію, хтось каже, в мене щось там тріснула стеля, хтось може сказати, в мене дах знесло, а у когось взагалі-то будинок зруйнований повністю.
Відповідно до, до постанови прийнято реєстр пошкодженого та знищеного майна, куди людина, яка, яка домогосподарство якої зазнало пошкодження, за допомогою додатку «Дія» подає заявку про пошкодження, чи, чи звертається до органів місцевого самоврядування, пише туди заяву.
Угу. Да. Угу. Да.
Відповідно, приїжджає комісія, обстежує відповідно до чотириста сімдесят третьої постанови, обстежує, фіксує ці пошкодження та складає акт обстеження, який вноситься до цього реєстру, так називаємо, називаємо коротко ер пе зе ем.
Угу. Да.
Після чого людина, відповідно триста вісімдесят першої постанови ка ем у, відшкодування за пошкоджене майно, людина може отримати допомогу до двохсот тисяч, пошкодження до двохсот тисяч гривень.
Угу.
Тобто комісія, яка створена на базі триста вісімдесят першої постанови органів місцевого самоврядування, Проводить обстеження та формує так називаємо чек-лист.
Так. Угу.
Відповідно до чого програма рахує, яку там, на яку суму збитки.
Угу.
І потім вона перераховує на картку власника.
Угу. Тобто людина сама отримує ці гроші.
Людина сама отримує ці гроші безпосередньо на відбудову цих пошкоджень.
Угу. І далі вона може вирішувати, яким чином це зробити, самотужки, закуповувати все.
Так.
А вона повинна відповідати, людина, за те, як вона використовує ці гроші. Тобто є якась комісія, яка бачить, що людина з двохсот тисяч використала двадцять, а інше залишила. Чи все ж таки все на совість людині покладається?
Ні, дивіться, в першу чергу, на теперішній час по області вже отримали двадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч гривень допомоги по єВідновленню, відповідно триста вісімдесят першої постанови.
Угу. Так.
Ці кошти дають на рахунок людині, і людина може купити матеріали будівельні, тобто покрівлю, там, вікна замовити, якщо це квартира, якісь там двері міжкімнатні.
Так. Да. Ну да.
Стосовно використання її, якби не, немає таких законних підстав щодо відстеження.
Угу. Тобто все на совісті людині.
Тобто все на, на совісті, так, на совісті людини.
Угу. А оцей термін від моменту, як людина звернулася, от сьогодні приліт, вона завтра звертається до органів місцевого самоврядування, в Дію звертається, до держави звертається. Скільки людина, ну, максимально може чекати на те, щоб отримати ці гроші? Бо ми розуміємо, наприклад, влітку, коли прилітало, ну, можна плівкою вікно затягнути, а зараз взимку, не дай Боже, прилетить, то плівка не допоможе, а особливо, якщо там дощі, отакі сніги, як були днями і так далі. Скільки термін очікування?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день комісії громади, які створені і працюють відповідно до цієї постанови, працюють доволі оперативно.
Угу. Так.
Людина звертається, вони максимально швидко реагують на, на ці речі, тому що всі розуміють, що зима на носі, якщо це якась покрівля або це, це ж вікно, то його е, треба швидше відновити, да, відбудувати, відремонтувати, в залежності від чого, чого є пошкодження.
Угу. Відновлювати, да. Угу. Угу.
Тому зараз влітку, коли це все тільки починалось, там, весною, вліт, влітку, то воно було якби не так швидко.
Угу.
Зараз уже комісії відпрацювали механізми, тобто вони знають, у них це все, тому наразі вони дуже оперативно реагують на це все і люди отримують кошти.
Да. Угу. Ну, знов таки, головне, щоб людина знала, що вона може отримати, щоб вона знала цей механізм, цей план дій. Він не такий складний, там не такий великий, наскільки я розумію, обсяг документів, які треба зібрати і предоставити, щоб зрозуміти. Щоб людина не чекала, коли першим до неї хтось прийде. Людина повинна захищати своє майно і знати, якщо воно зруйновано таким от через війну, через те, що Росія може обстріляти якийсь регіон, то, звісно, людина повинна відразу Не потім колись там давайте я за тиждень, за два, за місяць, а ні, прям відразу. Я знаю багато людей, бо поруч з нами прилітало, і люди відразу, сусіди почали звертатися, і вже все гаразд. Отримали гроші, поставили вікна. Звісно, зараз є якісь проблеми із вікнами, бо всі працюють на відновлення. Є якісь проблеми з іншими будматеріалами, бо це все ж таки заводи не так працюють, як працювали раніше. Але при цьому гроші є, держава піклується, військова адміністрація піклується, все працює. А це що стосується пересічних громадян. Ви ж займаєтесь ще й відбудовою соціальних об'єктів. Як тут відбувається все? І головне, ми бачили там і чули неодноразово, що президент казав, не час зараз ремонтувати щось і робити якісь ремонти. Ми знаємо, що по суботах збираються люди на Думській площі, вимагають, щоб місцева влада не видавала гроші на ремонти і, і так далі. Чи на часі зараз відбудова таких соціальних об'єктів і які саме об'єкти ви зараз а, працюєте над ними?
Тобто почнемо з другого, з другої частини питання, да, щодо на часі.
Угу.
Ну, на часі, в першу чергу, так як і президент казав неодно, неодноразово, що це відбудова пошкоджених об'єктів першочергово.
Угу.
Це інфраструктурні, це соціальні об'єкти, які мають значення для громади, для цього населеного пункту.
Угу.
Щодо не на часі, то це, мабуть, благоустрій, заміна плитки тротуарної, яка, яка до цього, ну, якби тротуар і так в звичному нормальному стані, але ми там терміново його міняємо.
Угу. Да.
Тобто це, це стосовно щодо якби не на часі.
Угу.
Безпосередньо ми, якщо це, якщо це пошкоджені об'єкти там навчальних закладів, як у нас було дуже багато щодо вікон, там робиться проєктна документація, виділяються кошти, в тому числі з обласного бюджету, і відбудовуються ці об'єкти.
Угу. Угу. Угу.
В даному часі це Одеська політехніка, проспект Шевченка, на якому виконані роботи щодо заміни е, скління там на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків.
Да. Да. Угу.
Це аграрний університет, там третій, четвертий корпус. Тобто роботи щодо відновлення тривають. Обласна адміністрація сприяє в цьому з, з, з усієї своєї можливості. Як, як то кажуть, на місці не стоїть нічого, все, все відновлюється, все відбудовується.
А відразу після того, як прилетіло по центру, посеред місту, ми бачили повідомлення про те, що є люди-меценати, які, живучи за кордоном, і там не поїхав під час війни, а поїхав ще там далеко років тому, вони хочуть допомогти. Чи є такі меценати, які дійсно хочуть допомогти адміністрації? Там, ми бачили інформацію про те, що хтось хоче допомогти з склом у тій же політехніці і так далі. Чи є вони ці меценати? Чи це просто такі повідомлення, нібито рекламні, а за якими нічого не стоїть?
Ну, дивіться, меценати чи організації, чи від країни, чи країни-партнери наші, вони безпосередньо нам допомагають, в тому числі і там Німеччина або Грецька Республіка, всі бачили, як вони вокруг Соборної площі дивилися всі об'єкти.
Угу. Да.
Тобто вони, німецька, німецька сторона дуже, дуже допомагає щодо відбудови.
Угу.
Інші там, інші організації є, які конкретно допомагали відбудовувати житло, житлове, в тому, в тому числі скління пошкоджених об'єктів там, Одеси під час, під час прильотів.
Угу. Угу.
Тобто вони, вони є, вони працюють, вони, вони допомагають як можуть, але ж ми ж, ми ж держава, ми ж теж повинні зі свого боку і робити, і робимо все, що, що якби ми можемо.
Ну, звісно. Ну, знов-таки, мені здається, якщо є меценат, який там, у якого серце болить, і він бачить, що прилетіло по якійсь там школі і так далі, якщо у нас у нього дійсно є така фінансова можливість допомогти Одесі, чом би і ні. Це добре для вас, це розгрузить якісь інші моменти, ви зможете ці гроші використати на якісь інші моменти. Таких моментів там завжди знайдеться, на що треба використати бюджетні гроші. А, гаразд, а, найголовніші проблеми зараз які? Що зараз? Чи є якісь складності у цьому процесі? Чи все йде от як по маслу, все добре, все нормально?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про пошкоджене житло в місті, да, в місті Одесі, є питання щодо пам'яток архітектури.
Да. Угу.
Тобто пам'ятки архітектури проходять обстеження там, відповідно там, постанову тринадцять сорок два, тобто інше чуть. Це затягує механізм, ну, процес відновлення.
Угу. Ну так.
Якщо, якщо ми кажемо про відбудову там, те, те, театрів якихось пошкоджених, то це теж це потрібно узгодження, погодження від, від культури, що це пам'ятник місцевого значення чи, чи загального значення.
Угу. Да. Угу.
Тобто ускладнює якби ці такі технічні моменти.
Угу. А взагалі якимось чином чи можна пришвидшити це процеси?
Ну, так.
Чи йдуть розмови про те, що під час війни на відновлення ну, треба...
Розмови йдуть, вносяться зміни в відповідні постанови щодо різних. Все ж Розумієте, військова агресія Російської Федерації, вона спонукала до розвитку, до розвитку якогось, якогось захисту, тому всі постанови, які приймаються, вони вдосконалюються, вони всі, вони на розгляді уряду.
Угу. Угу.
Тому ці питання підіймаються, вони їх розглядають. Якщо вносяться якісь відповідні зміни, то відповідно, як, відповідно і тоді, тоді держава реагує і швидше проходить процес відбудови чи відновлення цих об'єктів.
Держава реагує, да. Угу. Ну, дійсно, з однієї сторони, люди так дуже сильно сподівалися на оцей от ЮНЕСКО, яке буде захищати а, нас, а потім ми зрозуміли, що ну, ЮНЕСКО – це не П П О, яке нас дійсно захищає, це не якась захисна плівка навколо Одеси. Це дійсно гарний механізм, який захищає нас, але це не механізм, який просто зупинить ракети і так далі. Ракети продовжують летіти. А далі вже, от коли процес іде відбудови, от той самий процес, з яким ви сьогодні нас інформуєте, отут ЮНЕСКО може допомогти. А скажіть, будь ласка, от приїжджають люди з того ж ЮНЕСКО, вони бачать всі ці руйнування і так далі. Чи дійсно вони можуть допомогти у процесі відбудови?
Ну, приїжджають різні організації з різних країн, які періодично, періодично дивляться ці всі пошкодження.
Угу. Італійці дуже часто водять, да.
Італійці, італійці, греки, німці.
Німці, да. Угу.
Німці дуже часто також. Німці фактично допомагають постійно в різних, в різних сферах, кажуть, відбудови.
Угу.
Тому все, процес вивчається і також вони допомагають по всіх напрямках цієї відбудови.
А не відчуваєте ви, що вони потрошечки зупиняються? Знаєте, як кажуть в засобах масової інформації, чи то там російське ІПСО, чи то наші пишуть, що закордонні вони, ну, вони потрошечки починають відходити від цієї допомоги.
Ну, це, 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 це допомога. Ми не можемо там, відчуваємо ми менше чи більше. Це допомога, вона є допомогою, за це величезне дякую.
Угу. Звісно.
Звісно, всім. Ми, ми теж на місці якби не стоїмо, з, з боку обласної адміністрації робимо все важливе, щоб швидше відбудувати, в першу чергу, це житло, тому що людям потрібно десь жити.
Угу. Угу. Угу.
Потім об'єкти критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури. Тому допомога є наразі.
Угу. І це добре.
І це, це добре так.
Ну, сподіваємося, все ж таки дійсно, що це такі вкиди, знаєте, що ось Європа зупинилася, ось Америка не буде вам допомагати. Дуже сподіваємося, що У всіх наших партнерів вистачить сил, натхнення і бажання допомагати нам, бо дійсно є якісь моменти, без іншої допомоги ми не зможемо. Розуміємо, що зараз у держави запитань величезна кількість. Куди витратити ці гроші? У військовій адміністрації, обласної чи там міської теж є куди витрачати гроші. Але коли людина бачить, що по будинку прилетіло, коли будинка нема або він там суттєво пошкоджений, і чекати на те, коли пройдуть всі ці комісії, коли все це там, оце бюрократичні моменти, дійсно дуже б хотілося, щоб вони якимось чином пришкол, пришвидшились. Тим паче, що ми бачимо, да, на, там, на прикладі тієї ж Дії, як все швидко працює. Оцей процес диджиталізації. Звернувся, зайшов, написав, заявку залишив, все працює швидко. Сподіваємося, що якісь такі моменти і в бюрократичних інших моментах з пам'ятками архітектури, якось все буде швидше. І сподіваємося, що не буде таких довгих запитань, бо людина, яка живе у пам'ятці, у пам'ятці архітектури, вона ну, не може просто сказати, ну гаразд, я вийду, ви тут поки що будьте. Треба жити далі.
Так, повністю згіден з вами. Хочу сказати, що на теперішній час обласна адміністрація консолідовано працює з районними адміністраціями, з територіальними громадами. Максимально швидко реагує на всі, як то буває, чи прильоти, чи якісь надзвичайні ситуації, чи там по снігу.
Да.
Тобто гуртом всі працюємо, допомагаємо людям, консультації, гарячі лінії, все працює.
Угу. До речі, наскільки я розумію, людина може до вас звернутися просто задля консультації. Ну, раніше теж таки, ой, зараз іти до адміністрації, це так головна біль просто, черги і так далі.
Телефони працюють, гарячі лінії.
Є гарячі лінії, які працюють цілодобово.
Є гарячі лінії, да. В телефоні зайшли, подивились номер, телефонуєте, все, все, да.
Угу. Угу. Дівчата відповідають, і все відразу можна отримати.
Все консультують, звертаються з різними питаннями, вони консультують, підказують, що, як, коли зробити, що краще.
Угу. Угу. Тобто державна адміністрація стоїть все ж таки поруч з нами на боці на нашому. Бачите, якщо є проблема, звертайтеся, будь ласка, військова адміністрація відповість вам, навіть якщо це просто запитання, а як, а чому і так далі. Бо дійсно, якщо ви молоді, у вас там смартфон в руках, ви дуже швидко можете це зробити. Якщо живе якась бабуся, її діти або поїхали за кордон і не можуть їй допомагати, або взагалі-то нікого нема, такій бабусі або сусід повинен допомогти, або знайомі, або вона сама може звернутися до військової адміністрації за телефоном і отримати такі допомоги. Хоча, ви знаєте як, бабуся, вона і сплачує всі податки перше, і сплачує за комуналку спершу, і відповіді на всі запитання вона має. Ну і я сподіваюся, що все ж таки більше буде позитивних новин у цьому плані. І відновлення Одещини зруйновано, от ви назвали цю цифру дві тисячі сімсот одинадцять будинків і е, це заявок.
Ну, це, це заявок, це подано заявок, це будинки і квартири, тобто це власники подають заявки.
А, а скільки відсотків цього дійсно отримує допомогу? Там же є якийсь перелік того, що, ну, пробачте, ви нічого не отримуєте, бо ви написали, що у вас там люстра трошечки.
Ні, ну так відповідно до норм та до постанови комісія повинна реагувати на любі заяви.
Угу. Абсолютно.
Тобто, можливо таке, що людина просто подала в дії, тому, тому ж там механізм і передбачає, що комісія приїхала, подивилась фактичні пошкодження і визначає у разі збройної, збройної агресії вони на, чи, чи там будинок розвалився ще, вибачте, там десять років тому.
Угу. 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 Ну так, може і таке. А є і такі звернення навіть?
Тоді, тоді, тоді можуть бути відмови.
Угу.
Тому, тому потрібно розуміти, що це загальна статистика від заявок, які подаються.
Да. Угу.
Тобто вони носять різний характер. То, що отримали там двадцять мільйонів сімсот тридцять шість тисяч на сьогоднішній день, це так, це, це п'ятсот шість тисяч заявок, які, які опрацьовані.
Угу. Угу. Тобто попереду ще багато роботи.
Так, ще, ще багато роботи, і, і всі працюють над цим, тому що, тому що житло, і, і зима, і люди повинні бути в теплі, і, і вдома.
Ну і соціальні об'єкти, школи, лікарні.
Соціальні об'єкти, школи, лікарні також, також працюємо, все відновлюємо, все.
Угу. Дякую вам за позитивні новини. Сподіваємося, що прильотів більше не буде. Дуже сподіваємося на, на наші хлопці та дівчата, які зараз на нулі, на З С У, які будуть нас боронити, на П П О, яке знов-таки буде нас боронити. Ну і знов-таки хочу нагадати, що не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Я розумію, що хочеться сидіти вдома і так його обійняти і захистити його, але ж розуміємо, що враг підступний і може прилетіти в будь-який момент. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Ну, я хочу подякувати вам, Олександр Кочетков, начальник відділу організації будівництва і відновлення департаменту капбудівництва та дорожнього господарства Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії.
Дякую.
Дякую вам, тримайтеся, дякую за плідну працю. Ну і дякую всім вам, наші глядачі. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. І тримайтеся, все обов'язково буде Україна.